Як лікар-косметолог я завжди кажу своїм пацієнтам: ідеальна шкіра починається не з кремів, а з якісного очищення. Без нього навіть найдорожча косметика не працює так, як має. Саме тому я рекомендую набір професійних інструментів для чищення шкіри EASYCLEANPRO від бренду Medica+. Це абсолютно новий продукт для домашнього та професійного догляду, виготовлений із високоякісної нержавіючої сталі, що не піддається корозії і має тривалий термін служби. А ергономічна форма ручки робить інструменти зручними навіть під час тривалої роботи. Вони не ковзають і забезпечують максимальний контроль. У наборі все необхідне для точного, безпечного та гігієнічного чищення. Кругла петля для видалення стійких прищів і жирових гранул. Гостра голка допомагає обережно розкрити комедон, трикутний інструмент ефективний при глибоких вуграх, пінцет акуратно видаляє чорні точки, плоскі та овальні петлі для роботи з різними зонами та типами шкіри. Ці інструменти дозволяють працювати точково, мінімізуючи ризик травмування шкіри чи інфекцій. Після очищення шкіра дихає, пори звужуються, а засоби догляду проникають глибше та працюють ефективніше. Усі інструменти зберігаються в гігієнічній металевій коробці, яка легко дезінфікується і займає мінімум місця. Її зручно брати з собою у відрядження або подорож. Це компактний професійний набір, який завжди під рукою. EASYCLEAN PRO MEDICA+ підходить для будь-якого типу шкіри і однаково ефективний як у клініці, так і вдома. Це справжній must-have для тих, хто цінує гігієну, точність і якісний догляд. З цим набором ваша шкіра завжди буде чистою, здоровою і доглянутою.